Сьогодні просто не можу не привітати всіх з першим березня. Мабуть, тому що це починається осінь, а я дуже люблю цей період. Тому що наші діти здобувають знання, і це дуже необхідно. Як показує час, знання – це і є сила. Але я хочу побажати, щоб все це було якомога, щоб в школи не прилітали ракети. Ось чого хочеться, щоб наші діти раділи. Гарного дня!
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Ось таке привітання від талановитого режисера. Алан підписав це відео так. Я, звісно, вибачаюсь, спутав березень з вереснем. Але не в тому річ, коли говориш від серця, дублі не робиш. А також опублікував це фото і написав: Доброго ранку, перший день осені, мій улюблений вересень, творчість та перемога. Крім цього, режисер пригадав, як рівно рік тому його артист Макс Барских виступав в Херсоні.
Билеты, да? Или спихнули их на стороне? Класс, знаете, очень круто вернуться в свой любимый город. Знаете, я когда был малой, мечтал о сцене, мечтал петь.
Сьогодні перше вересня, саме той день, коли діти по всій Україні повинні йти до школи. Єдина моя мрія сьогодні, а я вірю, що вона обов'язково здійсниться, це право кожної дитини на вільну освіту у мирний час під спокійним небом. На відео мої школи – Херсонський Таврійський ліцей мистецтв та навчально-естетичний комплекс «Художня школа» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Херсон – це Україна. Так було, є і завжди буде Україна.
І знай, що все буде добре, я скоро повернусь додому.
А от фонд Тіни Кароль сьогодні зібрав до школи дітей бійців полку Азов, які сьогодні пішли у перший клас. Нині в такі тяжкі часи батькам складно купити все необхідне для школи дітям. Тож виконавиця Тіна Кароль вирішила допомогти родинам бійців полку Азов. Загалом фонд виконавиці, який вона заснувала після смерті чоловіка Євгена Огіра, допоміг купити все необхідне дітям, які цьогоріч йдуть до першого класу. Кожній родині було передано шкільний рюкзак, до якого війшло усе необхідне для навчання на цілий рік. Загалом дев'яносто чотири одиниці шкільного приладдя для кожного майбутнього учня. Коли я спілкувалася з жінками та матерями бійців полку Азов, я зрозуміла, що важливим питанням напередодні навчального року є нагально зібрати дітей до школи. Зараз далеко не кожній родині до снаги виділити із сімейного бюджету необхідну суму, щоб першокласники вирушили до школи з усім необхідним для навчання.
Так народилася ідея зібрати шкільний рюкзак, який з одного боку полегшить бюджет сім'ї, а з іншого надихне дітей краще вчитися і мати все для цього необхідне, поділилася Тіна Кароль. Родини бійців Азову своєю чергою подякували виконавиці та її команді за цю ініціативу. Вони цінують її допомогу. Ми дуже вдячні Тіні Кароль та її команді за таку ініціативу. Коли мені зателефонували з команди Тіни і сказали, що вона хоче допомогти діткам азовців, всередині щось затисло, стало тепло на душі. Я думаю, що така ініціатива мотивує інших знаходити можливість допомагати не лише захисникам, а й їхнім дітям, зазначила Ганна Науменко, наречена військовополоненого захисника України та представниця Асоціації родин захисників Азовсталі. Привітав дітлахів і музикант та ведучий Коля Серга. Чоловік служить в Зе Се У, записав потужне відеозвернення до дітлахів. Давайте послухаємо.
Привіт, юний воїн. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні ти йдеш до школи, і ти береш на себе оборону нашої країни від дурості і невігластва. Ми військові, ти учень. Наш інструмент – це автомат, байрактар, хаймерс. Твій інструмент – це підручник, зошит і ручка. Ми виборюємо нашу незалежність на полі бою. Ти виборюєш нашу незалежність, коли вчишся і розвиваєшся. Саме ти – майбутнє нашої батьківщини. Від тебе залежить, якою вона буде. Сьогодні ми усі працюємо разом, пліч-опліч, бо ми велика родина. Де б ти зараз не був, вчися. Якщо у вільній частині України, поглиблено вивчай українську культуру, мову, традиції. В тебе зараз є така можливість і така розкіш. Ніщо так не збагачує людину, як зв'язок з корінням. Якщо ти на тимчасово окупованій українській землі, будь партизаном знань. Вивчай все, що дають, але пам'ятай, що ти українець. І нехай це знання буде твоїм оберегом від спроби тебе обманути і підкорити. Якщо ти навчаєшся за кордоном, думай про те, які знання ти зможеш привезти потім додому, до України. Комунікуй, спілкуйся, навчайся, вивчай іноземні мови, збагачуй свій досвід різноманітністю. Бери більше, ніж тобі дають. Ти сильно подорослішав за цей рік. Я пишаюсь тобою. Удачі і наснаги, друже. За шкільною партою, в Зумі, Тімсі чи Гугл класі. Слава Україні, юний герою! Ми переможемо тільки разом.
Не оминув й увагою малечу і головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Він сказав, що вони наше продовження. Саме в цих малечах і є наше майбутнє. Вони щиро вірять в нас і в нашу перемогу. Ми робимо свою роботу саме заради вас, написав генерал. Напередодні першого вересня звернулася до всього світу і телеведуча Катя Осадча. Сьогодні хочу, щоб мене почули батьки в різних куточках світу. Ваші діти або вже пішли до школи наприкінці серпня, або йдуть найближчим тижнем. І ви просто уявіть на секунду, що ви збираєте свою дитину до школи і кладете не сендвіч на обід, а їжі на три дні. Адже бомбосховище, де може привалити дітей, можуть розбирати саме стільки часу. А ще ліхтарик, ліки, змінний одяг, павербанк. І скрізь вкласти записки з контактами батьків. Ні, це не збір в табір на тиждень. Це збір в звичайну українську школу в вересні дві тисячі двадцять другого року. Щодня, коли будете збирати своїх дітей до школи, згадайте про українську маму, яка зараз складає своїй дитині теплий одяг і не знає, де саме відбуватимуться уроки, в класі чи в бомбосховищі. І найстрашніше, не знає, як пройде цей день, якщо будуть прильоти. Просто на мить уявіть жах кожної української мами. Не забувайте про нас, не забувайте про війну, написала Катя Осадча. Захисники, завдяки яким дошкільнята, школярі та студенти мають змогу розпочати новий навчальний рік. Учителі, які навіть попри війну не залишали учнів і продовжували навчати. Батьки, які виховують покоління вільних і сміливих. Українські діти, якими можна тільки пишатися. Кожному з вас велика вдячність. Слава Україні!